Доброго ранку, дівчата! 16 грудня, понеділок. А чи не підкажете, а куди поділись вихідні дні? Ну, таке враження, що на вихідні дні виділяється нам Всесвітом десь по півдоби, а решта дораховується до буденних і робочих. Але щоб підсластити собі понеділок, щоб він був більш приємним і лагідним, давайте відкриємо адвент-календар солодкий. Я сподіваюся, що ви теж щось собі смачненьке приготували до ранкової кави або чаю, або взяли з собою на роботу щось смачненьке. Тож давайте подивимось, що тут в мене є. 16 зі сніжинкою. У нас мокрий сніг і знов 0 градусів. О, знов поцілунок ангела. Ці цукерки мені дуже сподобались. І я сподіваюся, що це добрий знак на цей робочий тиждень. З поцілунком ангела. То точно <laughs> дні будуть летіти і приносити тільки щось приємне. Давайте подивимось, що ще цікавого я встигла приготувати собі, яке бажання я собі встигла здійснити. Звичайно, не сьогодні зранку, а вчора увечері. Пам'ятаєте, у мене в списку залишалось два невиконаних бажання минулого тижня, і одне з них було створити, скласти візерунок. Тож це я зробила, і ось що в мене вийшло. Звичайно, було б, мабуть, правильніше закодувати у візерунок саме якесь зимове слово. Але в мене так не буває, це ось так не працює. Це працює за натхненням. І мені захотілося закодувати весняне слово. Ну, воно не тільки весняне, але більш все ж таки асоціюється з весною. Це слово верба. В мене вийшла ось така дуже простенька схема. Ось цифрове значення цього слова. Можливо, ці цифри вам дадуть поштовх до створення свого візерунку. Можливо, ви якось закодуєте інакше це слово. Я беру цифрові значення кожної літери Якщо вони подвійні, я складаю до однозначного числа, і потім саме велика цифра, яка є, стає розміром нашого рапорту, мого рапорту візерунку, і тут тільки лицьові петлі. А маленькі оці інші позначки, вони означають, скільки накидів я зроблю в тому чи іншому рапорті. Ну і, звичайно, стільки ж скорочень. В мене це, ну, така техніка, я іноді користуюсь іншими техніками складання візерунків. Тобто, наприклад, одна кількість петель лицьові, інша виворотні. Можна так зробити. Можна, якщо дуже незручне цифрове значення слова, буває таке. Особливо я не люблю цифру 9, а вона зустрічається всюди. Наприклад, літера Н, вона є майже у всіх словах і іменах, а вона в загальному значенні має цифру 9. Це дуже велика цифра. Вона мені не вкладається в рапорти. Тоді я, якщо в мене виходить до рівного залишку, зробити, ну, тобто скласти всі значення і поділити на кількість літер. Якщо виходить рівне значення, то добре, тоді я використовую в кожному рядку однакову кількість або накидів, або лицьових вивертніх петель. Сподіваюсь, вам цікаво і ви все ще зі мною. Так, що ж в мене вийшло? А в мене вийшов ось такий візерунок. Так, ось так. Дивіться, це один і той самий візерунок з кодом верба. Але оце візерунок, це я в'язала на Alize Lana Gold Fine, в мене поряд були спиці, була ця ниточка, і я дуже люблю в'язати ажури саме на товстих нитках. Люблю це поєднання того, що не дуже поєднується. Ну, як вважається, не поєднується. Тобто на грубій товстій пряжі зробити ажурний візерунок. Це не настільки, звичайно, груба і товста пряжа, <laughs> але тим не менш. І ось такий візерунок вийшов. Це один рапорт візерунку, якщо його пров'язувати один за одним. Але ж ви знаєте, ті, хто зі мною дуже давно, що більш за все я люблю віддзеркалювати візерунки. Тим більш, що верба, вона дуже часто дивиться у воду і відображається там. Тож, якщо взяти візерунок, а потім його віддзеркалити, тобто повторити ще раз у зеркальному відображенні, то виходить ось такий візерунок.
Бачите, ось і прям тут мені, як видається, є оці вітки верби, які звісають. Ну, якось так дуже цікаво виходить. Тобто сам візерунок, він виникає на стику віддзеркалених візерунків, рапортів. Ось так. Такі віточки можна побачити. Ну, по крайній мірі, я можу нафантазувати, що я їх бачу. Насправді, це, звичайно, не малюнок верби, але тим не менш. Ось така краса в мене вийшла. Мені дуже подобається. Він легкий, він простий. Схему ось, будь ласочка, це схема одного рапорту. Якщо вам треба буде, я, чесно кажучи, хочу зробити на нього майстер-клас і до Нового року викласти на канал, тому що в мене дуже давно не було майстер-класів по візерунках, ну, тому що їх ніхто не дивиться. Я іноді так скаржусь на те, що всі намагаються в'язати візерунки, як всі. Ті, що популярні, ті, що є в книжках, а чогось новенького пробувати, ну, якось не дуже хочуть. І тому, так, дуже мало переглядів на моїх таких авторських візерунках. Але, тим не менш, я все ж таки хочу, щоб вони були, тому що а раптом комусь захочеться зв'язати щось незвичне, щось своє, такого, чого ні у кого немає. Так, тут лицеві петлі, виворотні ряди в'яжуться за малюнком. Лицеві накид, 3 разом накид, 2 разом накид і нахил, в який треба схиляти. Я випущу майстер-клас, якщо вам буде цікаво, ви обов'язково зможете ним скористатись. А це тільки для вас, хто заходить до мене на мої світаночки. І про що ще я хотіла з вами поговорити? А ще, коли я останнього разу відкрила свій поштовий ящик, як завжди, останні роки, крім квитанцій за оплату комунальних послуг і реклам інтернету, там нічого знайти неможливо. Вчора були тільки квитанції. І ви знаєте, я так призадумалась, що При всьому нашому постійному спілкуванні, при тому, що є інтернет, що є телефон, що постійно можна зв'язатись, що є відеозв'язок. Як же мені не вистачає листівок, телеграм, листів, які, ну, все моє життя до появи телефону, ну, саме такого смартфону, все життя були зі мною і з моєю родиною. Добре, що в мене зберігається все. В мене зберігаються листи від друзів, від родичів. Я пам'ятаю, що навіть коли я на 2-3 тижні, коли навчалась в університеті, їхала до табору дитячого або їхала на сільгоспроботи, ось на 3 тижні ми з мамою листувались. Тобто раз на тиждень приходив мені лист, і я писала лист. <laughs> Ну, ось так, було і так. Але сьогодні не про такі листи, а саме про вітальні, про листівки. Я зберігаю все, ви знаєте вже, ви мої секретики всі вже знаєте. Я зберігаю все, все, що пам'ятно, все, що приємно. І все, що можна передивитися, і саме потримати в руках. І саме ті слова, які можна прочитати на листівках. Ви розумієте, слова, які написані від руки, ось ці побажання, саме вони матеріальні. Не ті, що набрані в телефоні, не ті, що відправлені на електронну адресу. В мене колись був начальник, і ми перед кожним святом роздруковували листівки для інших організацій, скажімо так, з якими ми співпрацювали, ну, з поздоровленнями. З Днем Незалежності, з Новим роком, з Різдвом, з Днем захисника. Ну, тобто завжди листівки були. Вони і зараз є, друкували. Але самим значущим людям, начальникам організацій якихось, поважним людям, ветеранам нашим, мій начальник завжди писав від руки. Він казав, що це надзвичайна повага, коли людина витрачає час не тільки поставити свій підпис під звичайними поздоровленнями, а написати їх від руки і від душі.
Мені завжди везло <laughs> з начальниками. Тож, а це листівочки від моїх друзів і від моїх родичів. Я хотіла вам показати, це не дуже старі, в мене є ще старіші, звичайно. А я знайшла те, що в мене було ну, ближче до мене лежало, те, що я перебираю. Навіть сестричка моя завжди нам в подарунок клала, а наразі мені в подарунок кладе листівочку підписану. Різні-різні так відкриточки. Що я вам хотіла цікавого показати? Бачите, все написано від руки, це 17-й рік, з листами, не буду вам показувати. Це наші родичі, ось в таких конвертах приходили листівочки. Це коли на них не можна було приклеїти марочку. А ви бачите підпис? Це не сусідська мова. В мене родина тата і сам тато, він з-під Бреста. На самій границі з Польщею є село Ружани, де народився мій тато і де його батьки прожили все життя. А тато мій, він вважав, що Україна – це найкраще місце на світі, це сама багата на той час була республіка, куди всі їхали шукати собі щастя. І тут він знайшов мою маму, <laughs> тут, ну, тобто майже все життя після 61-го року. Ну, в мене дуже тато помер 2 роки назад, тому йому було 90 років. Тобто, ви розумієте, він, ну, ось так по-білоруськи з Новим годом і народженням Христовим. Ну, дуже цікаво. Мова в них теж дуже цікава. І тато сварився все життя, що вони не цінять своєї мови, а теж розмовляють отією кацапською. Тут в мене завжди так було. Кожен народ має розмовляти своєю мовою. Тато був в цьому впевнений на 200%. Так. Ну, тобто, в мене є, звичайно, ось ці теплі-теплі слова, які я перечитую перед кожним святом, в кожне свято. Нібито ці люди, які колись жили або живуть дуже далеко, вони завжди зі мною поряд своїми побажаннями.
І навіть, а це така телеграма була. Уявляєте собі? Телеграма новорічна. Їй 100 років. Так, зараз я вам... 82-й рік. Телеграма 82-го року. В мене все зберігається. А ось це дуже цінна для мене листівочка. Це листівочка від Валюші з дуже-дуже теплими словами. Дуже теплими. Це так мене розчулило, коли я прочитала, коли я отримала свій подаруночок. І ніби, Валюша, ти була нібито поряд зі мною, коли я читала ці слова. І коли я їх перечитую, це знов відбувається. Дякую за можливість побути ось так разом завдяки словам, завдяки словам, які йдуть від душі. Я взагалі людина дуже чутлива до слів, дуже чутлива. Тобто для мене навіть відтінок слова дуже важливий. Іноді я роблю паузу в своїх, ну, я говорю, говорю, а потім ніби замислююсь, ніби підбираю слово. Іноді так, я намагаюсь згадати, як це слово звучить українською мовою. Але це не так часто. Частіше я підбираю слова, щоб, не дай Боже, ніякого негативного відтіночку ні для кого не було з моїх слів. Ну, тобто ми ж всі різні, і кожну фразу можна сприйняти по-різному, так? А я ще зі своїм почуттям гумору, іноді таким, іноді доречним, іноді все ж таки комусь може бути це, ну, різати вухо, так? І я намагаюся підібрати слова, які будуть приємні всім, щоб ні у кого осадочку оцього не було. І сама така, я все ж таки, мене словом можна образити більше, чим справою. Ну, тобто, мене можна штовхнути в метро або наступити мені на ногу. Ну, я на це взагалі не ображусь. Я ще посміхнусь і ще й розговорюсь з тією людиною, яка поряд стоїть. А ось словом мене можна зачепити дуже надовго. Тож, ну, мабуть, ми всі такі гуманітарії-філологи, <laughs> ми дуже чутливі до кожної інтонації, до фрази і так далі. Але до теплих побажань, до того, що несуть в себе ці Слова, які залишаються з тобою назавжди, саме ось такі, написані від руки, від всієї душі. Це дуже-дуже приємно. Все, дівчата, на сьогодні все. Я, мабуть, дуже багато з вами сьогодні розмовляю, але мені дуже приємно зустрічатися з вами і відкрити цей тиждень. У нас вже не так багато часу залишається до Різдва. Тож буду сподіватися, що вам зі мною буде цікаво до 24 грудня, до святвечора. Я думаю, що 24-го це буде останній вихід ранків, крайній вихід ранків, а 25-го ми вже з вами будемо поздоровляти один одного з Різдвом. Всім гарного дня, всім чути тільки приємні слова. А якщо, не дай Боже, у когось немає приємних слів для вас, то хай краще мовчать. Бережіть себе, будьте в безпеці. Всім добра, люблю вас, обіймаю. Побачимось завтра.